Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні в мене пара, яку можна проносити всю зиму, а ще й не просто по місту, а як заявляє сам Salomon, що можна ходити в них в походи е, з такими важкими трасами. Коротше, це щось про крутий протектор, це щось про е, водонепроникаємість, про зручність, тепло і, можливо, про дизайн. Але про дизайн, ну, подивимось. Перше, що ви бачите, коли купуєте кроси, це звичайну коробку. І дуже багато брендів запарюються над коробками, там, над їх дизайном, над тим, як їх розмалювати, як змінити матеріали на якісь преміальні. Коротше, Salomon забив на це, і я розумію чому, тому що це все ж взуття про походи. Ти не купуєш їх як дизайнерську пару, це вже ми якби е, змінили під себе, що вони зручні, почали тягати їх в місті. Але перша їх ціль була, звичайно, походи. Ось, тому коробка дуже бейсікова, звичайний картон, хоч і написано під коробкою, що це Limited Edition коробка, але я так розумію, Limited Edition чисто по розмірам, тому що кроси реально здорові і вони її збільшили. Що ж, давайте цей анбоксинг, типу, швидко пролетимо і перейдемо до самих кросівок. Сьогодні в моїх руках не просто Salomon A C S Plus двадцять третього року, а ще й в колабі з магазином японським Atmos. Не сказав би, що тут дуже багато деталей говорить про те, що колаба з магазом, ось, але anyway, дуже гарний колір, мені подобається. І в самих A C S Plus є цілих шість різних забарвлень. Давайте пройдемось, мабуть, по таким важливим елементам, це як матеріали. Перше, що Salomon на сайті величезними буквами фіксує, що, типу, дроп у них десять міліметрів. Що таке дроп? Це різниця висоти від п'ятки до низу. Тут десять міліметрів. Я читав на бігових форумах, що, типу, хорошо, типу, старт нормального починається з шести. У Salomon це десять, це значить, що в них прям супер зручно, тому в них ви можете навіть спокійно бігати по горам, типу, брати їх не просто як для походу або прогулянки по місту, а ще й для бігу в горах. Коротше, це максимально універсальна пара. Зверху ми маємо е, Clima Salomon Waterproof мембрану. Е, вона захищає, власне, від вологи. Вона прикольна, е, щось дуже схоже на Gore-Tex, більш ніжне. Gore-Tex, він такий більш схожий на пластик. Тут наче це вібрам, типу як тканина. Але заявляють, що він точно водонепроникний, тому ми їм повіримо, все в цьому плані супер. Ось, е, все інше це текстиль, меш. До речі, в A C S Plus немає цієї класичної технології швидкого шнурування, як зазвичай є у всіх Соломонів, але, не знаю, Можливо, вони подумали, що для цієї брутальної пари такий ніштячок не потрібний. Можливо. Давайте пройдемось по ціні. Ціна наразі рітейлова, спокійно можна купити на сайті за сто вісімдесят євро. Це багато, але давайте зафіксуємо, що тут максимально преміальні для Salomon матеріали. Ну і взагалі, коли ви чуєте щось про воду непроникне, це зазвичай вже сто п'ятдесят баксів плюс. Е, бувають ASICS там на Gore-Tex, які можна купити дешевше, але тут пара зібрана з купи класних елементів, вони такі великі, вони новенькі. Давайте зафіксуємо, що це пара цього року. Але якщо ви хочете зекономити, то можна взяти собі прошки минулого року, ще й в такому патріотичному забарвленні, блакитно-жовтому. І вони прямо зараз на всіх сайтах, ви можете самі погуглити їх, подивитись, вони всюди по сто десять євро, по сто євро. А ще якщо якісь хеллоуінські знижки, то сто відсотків там в районі ста євро ви спокійно війдете. І звичайно, що сто вісімдесят і сто – це майже ікс два, і ви кайфанете. Всередині такий досить плотний текстиль, тому в них має вам бути окей. Я не впевнений, що вони витримують без додаткових шкарпеток е, мінус там двадцять, ось. Але до мінус п'яти, до мінус семи в них буде досить комфортно і в місті, і в горах, і в, коли ви бігаєте. Ось мені насправді більше всього сподобалась голуба, голубе забарвлення. Е, вони до нас скоро приїдуть, я зніму для вас в сторіс або в наш телеграм-канал, де ми новини дропаємо, ось, або в Тіктоці. Я вже виберу де, тому ж всюди підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. Па-па!